Поки росіяни ставили нові рекорди в ударах по Україні, ніхто не помітив того, що відбулося в Польщі. Неочікуваний гул прорізав повітря над країною НАТО, піднялися винищувачі, але не просто так. Тепер у поляків свій фронт, їм, вочевидь, довелося залучити всі наявні сили. Останні провокації на території країн Альянсу були підготовкою до дечого масштабнішого. Тож про подробиці останніх таких подій дізнаєтесь у цьому випуску. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. А я буду розпочинати. Стало відомо, чому насправді військово-повітряні сили Польщі та країн-союзників по НАТО підняли у повітря авіацію на фоні атаки Росії по Україні. Російська Федерація знову завдала ударів по об'єктах, розташованих на території України. Із метою гарантування безпеки польського повітряного простору оперативне командування Збройних сил Республіки Польща запровадило всі необхідні процедури. Та далі відбулося неочікуване. В повітряному просторі активно діють польські та союзницькі літаки, а наземні системи протиповітряної оборони і радіолокаційного спостереження приведені у стан найвищої бойової готовності, йдеться у повідомленні. В командуванні зазначили, що ці дії спрямовані на забезпечення безпеки повітряного простору і захист громадян, особливо в районах, що межують із зоною потенційної загрози. Що цікаво, у Польщі на полі в Мазовецькому воєводстві було знайдено залишки неідентифікованого повітряного об'єкта, що нагадує дрон. Уламки виявили неподалік від Варшави. На місці вже працюють військова поліція та прокуратура. Військова поліція у Варшаві розпочала розслідування. Залишки об'єкта були знайдені в населеному пункті Зарембо-Вархоле Островського повіту. Мазовецький відділ військової поліції у Варшаві під наглядом прокурора проводить заходи на місці віднайдення неідентифікованого повітряного об'єкта в населеному пункті Зарембо-Верхоле Островського повіту, написала військова поліція на платформі X. Про знахідку також проінформувала місцева поліція Мазовецького воєводства, уточнивши, що чоловік помітив рештки об'єкта, що нагадує дрон. Найближча забудова – незаселений будинок. Поліцейські одразу ж забезпечили охорону місця. Ця знахідка стала черговим подібним інцидентом у Польщі після нещодавньої масованої нічної атаки Росії на Україну. До цього залишки неідентифікованих повітряних об'єктів були знайдені в Люблінському найбільше, а також Мазовецькому, Свентокшиському, Лодзинському та Вармінсько-Мазурському воєводствах. Цього разу задіяні польські та союзні літаки, наземні системи розвідки протиповітряної оборони та радіолокації досягли найвищої готовності. Ці дії є профілактичними та цілеспрямованими для захисту повітряного простору та захисту громадян, особливо в районах, прилеглих до території, що знаходиться під загрозою зникнення, підкреслює оперативне командування. Поточна ситуація контролюється, а необхідні сили та ресурси залишаються у повній готовності до негайного реагування, зазначається у дописі. Згодом оперативне командування повідомило про завершення патрулювання літаків у повітряному просторі.
Российская Федерация готовит целый ряд провокаций для того, чтобы рассорить нас с нашими ближайшими соседями и не допустить нашей военной интеграции. Хотя она идет полным ходом. Кстати, мы договариваемся с нашими соседями о совместном производстве вооружения, об инвестициях в наших партнеров, в наш военно-промышленный комплекс.
А мы, соответственно, мы обещаем им передать технологии и научить правильно пользоваться новыми, новыми технологиями в современной войне, как горячей, так и гибридного типа. Путин расширяет географию и расширяет виды вот этих нападений, гибридных нападений на страны-члены НАТО или Европейского Союза. Причем они заранее анонсируют свои действия, показывая, что будет дальше. Вот, например, там они объявили о том, что якобы Украина готовит вторжение диверсионно-разведывательных групп в Польшу в форме, что наши спецслужбы хотят провести операцию под чужим флагом, то есть одеть российскую форму, взять российское вооружение и, вторгнувшись в Польшу, нанести там, провести диверсии на крупных военных или инфраструктурных объектах. Мы прекрасно понимаем, что это значит, что это будет делать сама Российская Федерация. Тут очень важна, кстати, работа западных спецслужб в плане задержания этих групп. Нельзя ликвидировать, потому что потом надо будет допросить, чтобы он рассказал, в чьих рядах он служит.
До цього залишки неідентифікованих повітряних об'єктів були знайдені у Люблінському найбільше, а також у Мазовецькому та інших воєводствах Польщі. Цікаво, що, як стало відомо, нідерландський винищувач F-35A, відзначений за успішне ураження БПЛА над Польщею, на його корпусі з'явився відповідний напис «Kill Mark». Про це пише Міністерство оборони Нідерландів. Так, один із літаків 313-ї ескадрильї Королівських повітряних сил Нідерландів відтепер має особливу позначку. Винищувач із бортовим номером F-027 10 вересня збив над Польщею безпілотник, що стало першою успішною операцією F-35E проти російської зброї. Пілот саме цього літака здійснив бойовий виліт до Польщі, коли дрони порушили повітряний простір країни. Після цього на корпусі винищувача з'явилася позначка у вигляді шахеда, яка говорить, що цей літак успішно вразив ціль. Пілоти таким чином вирішили фіксувати свої досягнення. Ну і тим часом Міністерство оборони Бельгії розпочало розслідування після інциденту із 15 безпілотниками, які напередодні пролетіли над військовою базою Ельзенборн неподалік кордону з Німеччиною, пише видання «Політіко». За даними Міноборони країни, наразі невідомо, звідки прилетіли дрони та хто ними керував. Повідомляється, що після перетину бельгійської бази вони прямували далі у бік Німеччини. Міністр оборони Бельгії Тео Франкен заявив, що поки немає доказів причетності Росії до інциденту, але назвав подію прикладом можливих гібридних загроз. Цитую. Це спосіб сіяти заворушення. Такий підхід був моделлю дії Росії протягом багатьох років, зазначив Франкен. Нагадаємо, що раніше також стало відомо про те, що у Фінляндії та Литві зафіксували польоти невідомих дронів. Про це повідомляють литовський мовник ЛРТ та фінський ЛЕ.
Так, служба громадської безпеки зафіксувала три заборонені польоти дронів поблизу аеропорту Вільнюса. Через це сім рейсів зіткнулися з проблемами. Чотири рейси вилетіли із запізненням, три рейси із запізненням приземлилися. Це не перший випадок, коли цивільні дрони порушують роботу аеропортів. У попередніх випадках два літаки приземлялися в альтернативних аеропортах. У Фінляндії дрон над гідроелектростанцією в Рованіємі помітили минулого тижня. Перехожий помітив дрон і звернувся до поліції. У правоохоронних органах регіону підтвердили цю інформацію журналістам, проте не розкривали подробиці через слідство. У компанії, яка є власником ГЕС біля Рованіємі, повідомили, що відеоспостереження не виявило оператора дрона. Також над шведським архіпелагом Карлскруна помітили невідомі дрони. Неподалік від цього місця розташована база військово-морських сил Швеції. Однак у ВМС кажуть, що нічого про інцидент з дронами не знають. До того ж, нещодавно усі злети та посадки в аеропорту Копенгагена, найбільшому в Данії, були тимчасово призупинені. Причиною стало спостереження від 2 до 4 великих дронів поблизу повітряного простору аеропорту. Про це пише Reuters. Згідно з повідомленням поліції, рух транспорту був повністю зупинений приблизно о 20:26 за місцевим часом. Через це щонайменше 15 рейсів були перенаправлені до інших аеропортів. За інформацією Aftonbladet, у столиці Норвегії Осло спрацювала тривога через невідомі дрони, помічені над військовою зоною фортеці Акерсхус. Сигнал надійшов невдовзі після 21:00. Ну і за словами представника операційного відділу, дрони були виявлено системою оборони. Невдовзі після інциденту затримали двох громадян Сінгапуру. Наразі невідомо, чи є вони причетними до запуску безпілотників. Розслідування триває. Ну і президент Росії Путін під час виступу на форумі Валдай коментував ситуацію з безпілотниками, які нещодавно спостерігалися над країнами Європи. Він назвав ці всі заяви способом нагнітання обстановки та зазначив, що реальної загрози для віддалених міст немає. Журналіст поцікавився, чому Росія нібито відправляє дрони до Данії та інших європейських країн. У відповідь Путін пожартував, що таких дій більше не буде і що вони не становлять реальної загрози для європейських міст. Він нагадав, що дрони не долітають до віддалених цілей і не призначені для завдання шкоди. Не буду більше ні у Францію, ні у Данію, ні в Копенгаген. Куди ще літають? У Лісабон? Він підкреслив, що окремі випадки польотів безпілотників не можна сприймати як серйозну військову загрозу, і заявив, що в Європі наразі створюється інформаційний фон та нагнітається напруженість. У нас і дронів то немає, які до Лісабона долітають, є певні дальності, але цілей там немає. А що найголовніше, це теж один із способів нагнітання обстановки у цілому, зауважив президент РФ. Путін також звернув увагу на те, що частина його коментарів – жарт. Взагалі це був жарт, якщо що, жарт, але передбачений, значить озброєний. Окрім цього, глава Кремля у жартівливій формі зазначив, що зараз деякі люди, які раніше цікавилися НЛО, нібито запускають дрони щодня. Там розважаються люди, які колись захоплювалися нерозпізнаними літальними об'єктами. Вони зараз запускатимуть щодня. Щодня, боже мій, от і нехай ловлять, сказав він у прямому ефірі. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Не перемикайтеся, дивіться надалі PTV UA, не забудьте залишити вподобайку та коментарі. Нам цікаво знати, що ви думаєте з приводу тих новин, які ми вам розповідаємо. На цьому все. Прощаюсь з вами. Зустрінемось в наступних випусках та слава Україні!